Друзі, добрий придобрий ранок усім. Ну, він не геть уже ранній, бо я вже давним-давно все попоралася, поснідали. І на дворі в нас знову дуже гарно, але прохладно, <laughs> але морозець, а сонце сяє прямо, сяє. А в мене сьогодні, друзі, неприємність. Дзвонила до цього чоловіка, що привіз нам варити рибу. Ой, в общем, відкрили автоклав, все як завжди, зварили, все як положено. Відкриваю, дивлюся, зверху плаває олія. Кажу чоловікові, якась банка зірвалася, заділали нам автоклав. Я почала доставати. дев'ятнадцять баночок хорошо, все зварили, закриті, а п'ять баночок злетіли кришки. Дивлюсь на ті кришки і бачу, що вони погано були закатані. Ой, мені так не подобається така оця ситуація. Дзвоню до Олега, його звати Олег, цього чоловіка. Кажу: Олег, я не розумію, скільки тобі переварила вже риби і м'яса, все було хорошо, а цей раз, ну, якісь чудасії. По-перше, привезли двадцять п'ять баночок, а не двадцять чотири, хоч знають, що двадцять чотири в автоклав. Я поставила одну банку у холодильник, бо в автоклав більше не влізе. Вони прекрасно знають. Тоді, і оце ж так вийшло, воно стоять, кажу йому, візьми п'ять кришечок капронових, щоб же їх закрити. А він каже, дай собаці, а кажу, будеш собаці давати своїм чи котикам. А він каже, своїй давай собаці, якщо хочеш. А я кажу, ну, мов, як я їх буду забирати, він так це, ні, він хорошо все балакає, без всяких обід. Я кажу, Олег, ну мені ж хочеться тобі їх то показати, це ж твій товар. Кажу, давай так, бери кришечки капронові, ми понакриваємо, та й у тебе ж є, кажу, собачки, коти є. Ну, от, кажу, і погодуєш їх. Не то, що, друзі, я там не та, ну, я така людина, я дуже переживаю. Хоч мої, ще раз повторюся, вини ніякої немає. Все як завжди, давлення трималося, і утром я встала, давлення було на одиниці, уже за сорок градусів упала температура, вже було тридцять п'ять. Що, ну, можна вскривати автоклав.
Ну, в общем, домовилися із ним. Він каже: вибач, я тобі заплатю за те, що мить треба. Кажу, не треба мені нічого платити. Я дякую тобі, що ти мені даєш роботу, що я можу заробити. Кажу, ще ми не останній раз будемо варити. Так що кажу, ну, а він і каже: ой, це хтось їм, навірно, там напосівав, а я кажу, а що вона не одна робила цю рибу? А він каже, ні. Помощниці в неї були Люба Глоба і Свєта там Швециха. Ну, я дуже добре знаю цих дівчат, вони <laughs> торгували разом на базарі ми. Ну, в общем, такі, що, видно, під свято, може, трошки випили. Гу-гу-гу-гу, бу-бу-бу-бу, і отож так і позакривали. Ну, а мені дуже, звісно, неприємно. Кажу чоловікові, понятно. <laughs> Ну, добре, ну нічого, приїде, забере, забере ті баночки. Це ж таке. Бо він на базарі торгує, там поїхав у друге селище. Так що такі, друзі, сьогодні в мене неприємності. Ну, нічого, все буде добре. От. Головне, що відразу вирішити це питання, та й все. Ну, а я не знаю, зараз буду перемивати посуду і буду ж варити сир, друзі. От, автоклав ми обрали, зараз свою поставлю дорогу і любиму тридцятилітрову каструлю, мою помічницю. І буду варити сир. І треба щось варити на обід. І треба кексу кашу варити. В общем, роботи по самий верх, друзі. <laughs> Сьогодні в мене робота. Вчора я відпочивала, а сьогодні я буду працювати. Ну, нічого. Я завжди кажу, нам що треба в житті? Щоб була робота і за неї трохи платили. <laughs> Так що працюємо. Ну, добре, а вам бажаю гарного дня, щоб все у вас було добре. От, ти, головне, тихого. Ну, добре, пока-пока. Далі зустрінемося. Так, я носю молоко на стол.
Так, друзі, нам треба трошки вершків познімати, бо дуже-дуже-дуже жирне молоко. От стої такі великі. А нам у сирові це не треба, бо сир тоді буде геть такий слабий. І, ну, в общем, треба зараз з зимнього молока знімати трошки вершків. Так що будемо знімати. Ось дивіться, яке жирнюче молоко. Так, молоко, сир я буду сьогодні робити із семи бутильків. Це значить двадцять один літр. І поки воно буде грітися, я все поперемиваю. Друзі, ну в мене і не тільки погана новина зранку, у мене є для вас і хороша новина. Ну і для вас, і для мене, ну в першу чергу для мене. Я замовила нові столешниці на кухонні столи. Так що чекаємо. У мене є дуже хороші родичі, які працюють на меблевій фабриці. Ну, вони не геть на фабриці, а розвозять меблі по Україні. І вони допомогли мені замовити.
Столешниці вибрати. От. Ну, чекаємо, поки зробить фабрика, а тоді вже приїде з фабрики туди на склад, а тоді вже приїде до мене додому. Ну, чекаю. Це для мене дуже хороша новина. І я ділюся з вами нею. Так що скоро мої задрипані столешниці підуть у небитіє. <laughs> Бо їм вчора з дочкою балакала, кажу: "Доця, моїй кухні вже більше як двадцять років". Це ж так, перед війною мріяла, думала замовити по-новому тут зробити в кухні, все, в мене була така мрія. Але заміню поки столешниці та й все. Не знаю, як вони на українській мові називаються, але, ну, як сказала, так і сказала. Ось. Буде поки так. Молочко моє вже гріється. Вже плохо видно. Клейоночка. Ага, двадцять шість з половиною градусів уже на градуснику. Машинка моя стира, стирається, пра, пере, пере. <laughs> Помощниця моя. Так що, друзі, працюю. Ро- Ще зараз зроблю заготовку на сир, а тоді вже під вечір буду робити косички і рулети. Ви знаєте, що цей сир сулугуні робиться в два етапи. Ну, його ще називають і моцарелла, і сулугуні. Воно робиться з одного і того е- сирного тіста. Так що, друзі, працюємо. Це один із моїх любимих, найулюбленіших сирів, які я роблю, виробля... е, які я люблю виробляти. На сьогодні я налила в каструлю двадцять чотири літри молока. Остальне там залишила, яке є, і буду ще збирати до завтра, до вечора. А завтра ввечері ж буду сепарірувати. Сепарувати, чи як, я не знаю, як вам сказати. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. Буду проганяти через сепаратор. Відділяти вершки від обрату. Від... Розділяти молоко на вершки і на обрат. А тоді буде в мене жирний і нежирний творог, бо я обрат восстанавлюю, додаю туди цельне молоко, і тоді воно скисає і роблю, відтоплюю жирний творог. І роблю нежирний, бо в нас спрос більше, друзі, на нежирний творог. То, що він і дешевший, і який контингент у нас купує. В основному люди мого віку або старші.
От, та всі кажуть, нам треба вже не жирне. Ну, я їх розумію. А про мене так однаково, жирний чи не жирний творог. Я навіть дужче люблю з нежирного творога робити сирники чи вареники. Мені дужче подобається. Там залишається увесь кальцій, той, що є в молоці, вітаміни. Просто немає пару ложок жиру. <laughs> І все. От, ось і вся різниця між цими сирами. Так що такі, друзі, справи. І плавлений сир я дужче люблю робити з нежирного творога. Мені він дужче подобається, бо якщо сильно жирний творог, він може в молоці просто розпливатися. Було в мене таке. І взагалі е- сир плавлений треба робити, щоб сир полежав мінімум двоє, а то й троє суток у холодному. Ну, у холодильнику або зараз і в калідорах холодно. У холодному, щоб він набрався якнайбільше кислотності. От і сулугуні я варю, додаю лимонну кислоту для того, щоб сир набрався кислотності. І молочко так само бажано не свіже, тільки приготовлене і, і здоєне з коровки, а щоб хоч сутки постояло в холоді. Так що, друзі, такі справи. Кому цікаво, хтось, може, і мимо пройде, йому це буде не цікаво. А мені це все дуже цікаво. Я цю всю тему ізучую, ну, учу. Мені подобається сироваріння і взагалі переробка молочної продукції. А ще, друзі, в коробочці в себе, де в мене спеції, знайшла ось два желе. Одне е, апельсинове, а одне вишньове. І в мене є вершків трохи, і буде у нас сьогодні желе. Чоловік каже, ці два желе солодкі, каже, а біле зробиш не солодке. Ну, якось так. І були дівчата, а я і не бачила, що є, але я їх і пригощала, було чим пригощати, геть не бачила. Забула про ці желе, колись купувала. Думаю, хай буде, приїдуть онучки та щось приготую. Та так благополучно і забула. Так, у нас тут молоко не перегріється, друзі. Ага, якраз, друзі, тридцять два градуса. Ну, добре, буду я вносити закваску, а тоді продовжу вам щось розповідати. Друзі, на обід дотушується отаке ось рагу. Значить, тут у мене м'ясо курине, цибуля, морковка, морква, картопля, капуста і зелений горошок. У мене в морозилці є свій домашній зелений горошок. Ось, і, ну, спеції, перець, сіль і лавровий листик. Я дуже люблю таке рагу. Зараз дотушиться і будемо вже обідати. Приготовила ще тюлечку з олійкою і з цибулькою. Так що таке Смачненького нам. Друзі, показувала вам желе. Зробила сьогодні отакий смаколик, внизу молочне, потім вишньове і зверху мал, е, апельсинове. Е, Чоловік сказав молочне не класти грамульки цукру. Я поклала тільки желатин, зробила і ванільний цукор, <clears throat> пакетик. Верхнє желе, понятно, що воно солодке. І ви знаєте, дуже смачно вийшло. Оце з цілої миски залишилося це. Ну, правда, четвертину однесли бабусі. <coughs> Трохи їла я і, і чоловік. Так що смакота. І, друзі, сьогодні оце зробила сім косічок. От. Я вам уже процес не показувала, як я робила, бо я ж вже показувала цей процес. Так що таку красу я наробила. <coughs> Дзвоне дочка. Каже, мама якраз, а, каже, внучки тягають косичку, там, каже, в кухні чую, чаюють. А я кажу, та нехай їдять. Кажу, я сім штук знову зробила. <laughs> Так що дуже смачні, дуже корисні. Отаку красу я виробляю. Друзі, добрий придобрий вечір. Оце, щось собі надумала в голову і сижу, сама до себе сміюся. Я, я як отой дід Панас, виходжу до вас на вечірню казочку. І сміюся. В общем, прийшла я до вас поспілкуватися. Дуже дякую вам за поздоровлення з, річні... з річницею мого каналу. Так пролетів час. Аж самі якось цей, думаю, боже, вже рік пройшов, як я почала знімати, вести свій канал в Ютубі. От, дякую вам, що ви так пишете гарно, ну, як сказати, що вам подобається мій канал. Хочеться знімати ще цікавіше, але я ж не, не професійний, <laughs> як сказати, режисер. Ну, що роблю, те й знімаю потрошку. Я ж не все своє життя, друзі, можу показати вам на камеру. Показую тільки деякі моменти, чим я займаюся, що я роблю. Ось. Чоловік не дуже хоче зніматися, так украдкою десь його зловлю. От, і то він <laughs> гримає на мене. Кажу, ну чого ти такий? Ну ти ж гарний в мене, непоганий, чого ти не хочеш зніматися? Ну, знаєте, канал мій, так що знімаю я себе і те, що я роблю. Сьогодні у нас вихідний. Немає в нас сьогодні ні тушонки, ні риби, нічого ми сьогодні не варимо. Чоловік сьогодні просушив автоклав і поки що все. Не знаю, чи будуть ще далі роботи. Ну, це ж таке. Привезуть люди, будемо варити.
Сьогодні я весь день була у хаті, на вулицю майже я не виходила. Так, там одна жіночка е, задала питання, та я хочу вам відповісти. Е, значить, е, чи є по, чи живуть коло нас сусіди? Я так поняла, що ви питаєте за той білий дом з білого кирпича силікатного. Там зараз ніхто не мешкає, вже чотири роки там ніхто не живе, друзі. Там жили в нас сусіди, ми прожили е, більше тридцяти років тут разом. Або, або, ну, але вони були вже, ну, у возрасті, і їх діти забрали до себе у Дніпро. Чоловік там помер, його привезли, тут поховали нашого сусіда е, на кладовищі, а е, жінка ще, хазяйка цього дому, ще жива, але мешкає вона у Дніпрі. Так що, а люди купили цей дом, але вони сюди не переїхали, чоловік там дуже больний. Я їм казала, кажу, продайте дом хороший, поки ще він занепав. От, бо як в домові люди не живуть, він починає, ви ж знаєте, починає все розсипатися, розпадатися. Дом хороший, дворище непогане, був такий дуже добрий хазяїн там жив. Ну, в общем, такі, друзі, справи. Там, де оце наша собачка, я часто показую нашого кекса, це цей дом. А по ту сторону, з лівої сторони, живуть наші куми. Я в них хрестила дочку. М, В общем, я так вам розповіла. Напротив нас, оце ж вулиця йде, збоку є туди далі хати, а тут йде від дому город. І так воно виходить, як вроді напротив нас немає хат. Але є отак туди воно город, і за городом починаються знову хати, там стоїть три хати, тоді на низ там через трансформатор ми отож ганяємо коров своїх літом. Я вам показувала те пасовище, туди там з горки так трошки спуститися. Там літом дуже-дуже гарно в нас. Зелено біля річки. Ну, в общем, якось так. А мати мого чоловіка, бабушка Люба, вона живе в провулку. Там провулки дві хати нашої бабусі і кума наша построїлася, хрещена моєї дитини. Там живуть. Що там, дідушка? Нічого? <laughs> Іди сюди, як хочеш до мене балакать. Не хоче, тікає. <laughs> Ну, добре, друзі. Ой, в общем, щось крутилась, вертилась, сьогодні сиру наробила, сім штук, аж сім косичок. Дуже добрий сир. Оце якось щось полюбився людям, людям оці дужче мої косички. Рулети, вони ж, знаєте, на любителя, бо вони ж з зеленню йдуть там з чесничком, то діти не дуже, він типа йде як закусочний, але на стіл нарізати на сирну тарілку дуже гарно.
Е, я розумію, що я, друзі, продаю сир по себестоїмості, можна сказати. І сьогодні я ще зацікавилась одним сиром, але не знаю, мені щось лячно. <laughs> І з пле- з плесенью хочу зробити. Прослухала сьогодні е, там мастер-клас. Нічого там нема страшного і важкого. Хто вже знає, як варити сири і вникає в це діло, то там не- вр- воно то вроді сразу так кажеться дуже страшно. Я сама, як починала варити тільки сири, скільки я перепортила, <laughs> не такі вони в мене виходили. От. Ну, але так і не вдалося мені поставити це на поток. Люди у нас якось, ну, в общем, нема такого, щоб там до кави. Хоча, хоч подивлюся, то всі їдять сир, але купують його в магазині. Чогось от на базарі чи не довіряють, чи я не ну, ті, що в мене вже провірені покупці, ті, що в мене вже не раз, звісно, в мене одна жіночка, так вона взагалі годами, вже годами купує в мене сир. От, їй подобається. А одна колись купувала, і це ж твердий сир готовлю, друзі. Це ж сир твердий робиться з цельного молока, не з кислого, не з творогу, ні з кисломолочного сиру, а іменно з цельного молока. Тільки воно повинно постояти в холодильнику не менше, ніж добу. От. І <laughs> така жінка, знаєте, грамотна, ну, працює в аптеці, ем, ну така, знаєте, не з простих людей, так, так би мовити. От. І вона в мене почала купувати сир. А тоді не знаю, що їй на думку, <laughs> чи дорого їй стало, чи що, не знаю. І вона мені каже: "Ой, щось останній сир, мабуть, ти більше соди поклала". Я стою, друзі, і не знаю, що їй відповісти. Думаю, розказати, як робиться сир. Людина, друга людина нормально пойме, а друга людина скаже, що ти мені втираєш, так же? І все, я перестала їй возити сир. По-перше, в твердий сир ніколи не ложиться ніяка сода. В твердий сир ложиться тільки закваска і фермент, друзі, все. Закваска ця з натурально, робиться з всього натурального, там ніякої хімії немає. Фермент також робиться. От, допустимо, у мене я роблю з мейто, це рослинний фермент, робиться з деяких рослин. Раніше були сичужні ферменти, він робився із сичуга, із желудка маленьких козенят або телят. Зараз, ну, такого сичуга достати дуже-дуже важко. Я ніколи ніде не купувала сичуга. Я все время робила е, з, рос, ну, з рослинних ферментів.
От. Я купляла і супермая, рідкий такий фермент в бутилочках е, турецького производства. А це японський е, фермент, оце мейто. Е, Так що, друзі, все натурально. <laughs> Сода ложиться. Так, хто, ну, ви знаєте, хто робить сири, звісно, сода ложиться у плавлений сир. Так, туди ложиться сода, туди ложиться сіль, яйця, масло, і воно робиться з кисломолочного сиру, з той з творога. От, і молока. Е, Робиться плавлений сир. А твердий сир ніколи не ложиться соди. І отак послухаєш людей, думаєш, вроді розумна жінка, ну таке меле, що ні на одну голову не натянеш. От. І знаєте, я от другий раз, як людина, я бачу якось от людей, понімаєте, вже, як сказати, мені ж не п'ятнадцять років, вже, і тим більше я працювала на ринку, ро- працювала в магазині, я людей бачу навскрізь. І е, якщо людина не хоче тебе слухати, то я і не буду настаювати і щось доказувати. Я просто побалакаю, ну нічого не скажу і піду. І все. Я не люблю, коли мене не слухають. А ще не люблю, коли не довіряють. Так що такі, друзі, справи. Ну, це трошки вам відкрила свою душу. А взагалі-то я з усіма людьми знаходжу общу мову. А, Так, ну все, не знаю більше, що вам уже розповідати. Ви мені ніякі запитання не пишете, не ставите. Пишіть, може, вам щось цікаво, я буду вам розповідати. От. І ще раз дякую за поздоровлення. Е, Я надіюся, що ми і надалі з вами будемо, <laughs> будете зо мною продовжувати вести мій канал. Мене підтримуватимете, писатиме мені, ком- писатимете мен- мені коментарі на каналі. Ви ж знаєте, що якщо ви ставите лайчики або дизлайки, ну будь-які якісь е, ставите дії, робите дії, коментуєте, то мій канал продвігається по Ютубу. Тоді е, Ютуб предлагає другим людям на просмотр. І тоді, м, понятно, що я получу трошки більше е, зарплати. А так, е, друзі, м, коли мало просмотрів, тоді понятно, що й заробітку мало. Ну, це ж як елементарно, правильно, друзі? І ще я ж все роблю сама, і знімаю сама, і конвен- конвертірую, і е, загружаю. Ну, все, в общем, все роблю сама. Ще багато, звісно, чого я не вмію. Е, треба вчитися, але на все не вистачає часу.
Так що в мене ж це не, ну як би сказати, це моє хобі оце на даний час. Тому що раніше я в'язала, зараз я в'язати не можу. От. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Вам всім бажаю всього самого найкращого, тихого, тихої, мирної ночі. На добраніч вам усім. Завтра, надіюсь, ми зустрінемося і все буде добре. До побачення, до завтра. Пока-пока.